Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Отже, в Парижі відбуваються перемовини. Париж з шістнадцятого по вісімнадцяте квітня стане дійсно такою столицею, містом перемовин, що будуть відбуватися між Україною та нашими європейськими партнерами, так само між Сполученими Штатами Америки та Європою, ну і між Україною та США. Тобто доволі таки насичена поїздка. Марко Рубіо, державний секретар США, а також Стів Вітков, спеціальний посланник президента Трампа, має бути в Європі. Вони мають працювати і провести ряд зустрічей. По-різному можна сприймати, деякі оглядачі зазначають, що це шанс Європі закріпитися за перемовний процес, чого вони дійсно хотіли. Подивимося, наскільки це так буде, тому що є оглядачі, які навпаки кажуть, що Трамп нібито зараз не рахується з інтересами Європи, ба більше, він дещо злиться на те, що Європа не спроможна докластися більше. В той же час видання сі ен ен пише про те, що е, війна може тривати і миру поки що не видно. Ну а Пєсков, речник прес-секретаря, вибачте, прес-секретар, а, хоча в Пєскова, мабуть, теж є якісь речники додатково, які йому пишуть і говорять. Так от Пєсков сказав про те, що е, він вважає, що Європа виступає за продовження війни. Ось такі хитросплетіння зараз. А українська делегація у складі керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, міністра оборони Рустема Умєрова, а також міністра закордонних справ Андрія Сибіги працюють в Парижі. Вони про це повідомили офіційно. Зокрема, Андрій Єрмак написав у своєму телеграм-каналі, що разом з міністром Сибігою та Умєровим обговорили з колегами з Великої Британії, Франції та Німеччини припинення вогню і гарантії безпеки. У переговорах в Єлисейському палаці від наших партнерів взяли участь представники країн, які входять до коаліції охочих. Дипломатичний радник президента Франції Еммануель Бон, радник з питань національної безпеки прем'єр-міністра Великої Британії Пауелл і радник французького і радник з питань національної безпеки федерального канцлера Німеччини Єнс Пльотнер обмінялися думками щодо подальших кроків для досягнення справедливого та сталого миру, зокрема реалізації повного припинення вогню, залучення багатонаціонального військового контингенту, а також розбудови ефективної архітектури безпеки. От, власне кажучи, це те, про що говорять.
Сторони обговорили шляхи до миру та гарантії їх. Міністр закордонних справ Сибіга розповів, що розпочав роботу української делегації в соцмережі X. Він зазначив, що представники України зустрілись з британськими, французькими та німецькими колегами у Єлисейському дворі. Цікаво, у Єлисейському палаці. Цікаво, що, про що говорять. От, власне кажучи, перше, на що я хотів би звернути увагу, це участь Німеччини, яка не дуже активна в коаліції охочих, але зараз долучається. Ба більше, напередодні цієї зустрічі була заява від Британії про те, що Британія категорично підтримує ідею і поділяє точку зору про необхідність поставок німецьких ракет «Таурус» до України. Про те, що це дуже важливо. Хочу нагадати, що нещодавно а, про можливість постачання ракет «Таурус» висловлювався майбутній канцлер, ось уже дуже скоро він стане канцлером, Фрідріх Мерц. І дійсно в Україні потрібні ці ракети. Можливо, в рамках коаліції охочих все ж таки «Тауруси» з'являться. Загалом тон такий, що Британія е, хоче відповідати за безпеку на морі та, на, та в небі, а Франція на суші. І під це вони залучають інші країни до коаліції охочих. Німеччина поки що ну, п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку є політики з Ф Р Н, які чітко говорять про те, що вони готові відправити свої війська і долучитися до цієї коаліції і дійсно обговорювати. З іншого боку, є ті, хто каже, що ні, німцям не можна брати участі в цій е, операції, нехай це буде е, операція Франції, Британії та, можливо, інших країн. Ось, власне кажучи, е, про що йдеться. Разом з тим обговорюються, звичайно, параметри майбутньої місії, як вона має виглядати. Звичайно, обговорюються механізми запровадження режиму припинення вогню повного, всеосяжного та безумовного, але найголовніше – способи тиску. І дещо позиція Європи і позиція США в цьому напрямку розходиться. Ви чули про заяви, які лунають і подаються в американських медіа, про те, що Сполучені Штати Америки перебувають в перемовному процесі і саме тому не запроваджують жорсткіших санкцій проти Росії. Ця позиція, вона є. З іншого боку, відомо, що європейські країни готові піти далі і зробити наступні кроки, аби тиснути на е, Росію.
Дуже цікаво, що зараз в західних медіа все більше з'являється публікацій про те, що Європа поки що не може досягти згоди щодо виділення коштів та фінансування України. Зокрема, стоїть питання мілітаризації. Дуже цікавий термін. Я прошу звернути увагу на це слово, тому що стоїть питання саме мілітаризації України після закінчення війни, після припинення бойових дій. І це принципово важливий момент. Якщо саме в такому формулюванні і в таких конотаціях обговорюють наші європейські партнери підтримку України і надалі, то це дуже важливо, тому що сильна, потужна армія нам буде вкрай необхідна завжди. Але, звичайно, що сильна, потужна армія може бути тоді, коли є воля до спротиву, коли є готовність до боротьби, яку зараз демонструє українська нація на фронтах боротьби, на абсолютно різних фронтах, і тоді, коли є інструменти, коли є необхідна зброя для того, щоб вести ці бойові дії. Тоді все, власне кажучи, власне кажучи, і складається. Ось це те, що потрібно розуміти. Отже, зараз і бі бі сі видання пише про те, що ідуть обговорення, і потрібно, щоб США залучалися більше, і Франція розраховує на те, що Сполучені Штати Америки не будуть залишати Європу, не будуть зменшувати свою військову присутність, а й надалі залишатимуться визначальними союзниками та партнерами. І буде серйозне обговорення, <coughs> перепрошую, про те, яким чином досягти режиму припинення вогню, що потрібно зробити. Крім того, я думаю, що найцікавіше буде після того, коли знову ж таки ми почуємо виступи і Марко Рубіо, державного секретаря Сполучених Штатів Америки, а також спеціального представника Дональда Трампа Стіва Віткофа. Мені цікаво послухати, наскільки їхні точки зору будуть збігатися або будуть виникати і певні розбіжності у них, тому що вони зараз простежуються. Принаймні, якщо подивитися навіть на офіційні заяви Державного департаменту і порівняти їх із тим, що каже Віткоф, то це дається в знаки. Але отже, як пише видання бі бі сі, фокус уваги буде на тому, як закінчити бойові дії на території України, і буде доповідь така, скажімо, Віткоф має проінформувати, про що вони говорили із Путіним в Санкт-Петербурзі минулого тижня. Ну, це теж, до речі, досить цікаво почути. Тобто зараз такий потужний раунд перемовин черговий. Делегації працюють протягом трьох днів і будемо чекати, звичайно, про що ж будуть домовлятися зрештою. Але знову ж таки висловився знову Пєсков, виліз уси Піскова, прес-секретар Путіна, який почав говорити про те, що, мовляв, питання ось цих самих п'яти регіонів, п'яти територій, про які постійно говорить спецпредставник Трампа Вітков, воно не підлягає обговоренню, тому що, в принципі, це російська територія і так далі. Ну, складається зараз ось таке хитросплетіння дипломатичне, доволі таки цікаве в Парижі, і триває робота. Ну і, звичайно, про подальші результати цієї роботи я буду вас неодмінно інформувати. Тому залишайтеся на каналі, підпишіться, будь ласка, і ставте лайки та ваші коментарі. Це дуже важливо. Багато із вас ще дивиться тих, хто не підписався. Зробіть це, будь ласка, і це покращить просування україномовного контенту в Ютубі. Так працюють алгоритми мережі. Бережіть себе і слава Україні!